Які умови міг президент Російської Федерації Путін пропонувати президенту Сполучених Штатів Трампу під час їхнього саміту в Анкоріджі? Кожного дня з'являються нові і нові ймовірні деталі тих розмов, які відбулися між президентами Сполучених Штатів і Російської Федерації, деталі, які базуються, зокрема, на тій комунікації, яка у президента Сполучених Штатів відбулася із європейськими лідерами і президентом України невдовзі після закінчення зустрічі у Анкоріджі. Якихось російських підтверджень ані цієї інформації з західних медіа, ані слів самого Трампа ми не маємо, тому можна вважати, що деякі важливі моменти можуть бути і фантазіями самого американського президента, не заснованими на його діалозі із російським колегою. І все ж таки, звичайно, це важливі тези, які варто обговорити. Перша умова президента Російської Федерації – не буде припинення вогню до досягнення всеосяжної угоди про мир. Це фундаментальна умова президента Російської Федерації, і вона відрізняється від цієї пропозиції, з якою Дональд Трамп виступив відразу після свого обрання президентом Сполучених Штатів. Він якраз намагався затягнути Путіна у переговірний процес після припинення вогню на російсько-українському фронті.